Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про забезпечення академічної доброчесності у сфері загальної середньої освіти. Детально розглянемо законодавчий аспект. Академічна доброчесність є способом змінити цей світ. Але спочатку змініть університет, а вже потім світ. Це слова Інгуспа Кім, учасника конференції Міжнародного центру академічної доброчесності. Дійсно, для того, щоб настали глобальні зміни, щоб змінити будь-яку систему, завжди варто розпочинати насамперед із себе і виховувати порядного громадянина та справедливу людину в собі та в своєму середовищі. А особливо нам, освітянам, дійсно потрібно ще й пам'ятати про те, що ось все це ми повинні розвивати в своїх учнях. Академічна доброчесність починається із доброчесної поведінки кожного – учнів, вчителів, батьків, директора і так далі. Що ж таке академічна доброчесність? Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та впровадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання або наукових творчих досягнень. І це визначення закріплення, закріплено у Законі України про освіту. Забезпечення академічної доброчесності у сфері загальної середньої освіти регламентується статтею сорок два Закону України про освіту, статтею сорок три Закону України про повну загальну середню освіту та іншими спеціальними законами. Також питання щодо організації педагогічної діяльності та навчання учнів на засадах академічної доброчесності було докладно розглянуто Державною службою якості освіти у методичних рекомендаціях «Абетка для директора». Тому варто зазначити, що розробка внутрішнього положення закладу може містити і Нормативні норми академічної доброчесності. За власним вибором школа може включити питання академічної доброчесності до положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти як окрему норму або розробити положення про академічну доброчесність за участю всіх учасників освітнього процесу. Але важливо запам'ятати ось цей момент, що за участю всіх учасників освітнього процесу цей документ може включати такі складові, як правові та етнічні принципи академічної доброчесності, перелік можливих порушень академічної доброчесності, інформаційні заходи з формування академічної доброчесності та попередження фактів її порушень, порядок оскарження рішень про притягнення до академічної відповідальності і так далі. І важливо, що якщо такий, такі правила розробляються, вони мають бути оприлюднені, роз'яснені і доведені до відома всіх учасників освітнього процесу. Про це говорять на багатьох вебінарах, на багатьох заходах, які спрямовані на налагодження успішної системи освіти закладів загальної середньої освіти. Дотримання академічної доброчесності педагогічними, науково-педагогічними та науковими працівниками передбачає посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень і відомостей, дотримання норм законодавства про авторське право та суміжні права. Про авторське право ми з вами поговоримо ще на одній тематичній відеоконсультації, тому що тема дуже актуальна і про неї можна говорити з багатьох точок зору. Надання достовірної інформації про методики і результати досліджень, джерела використання інформації та власну педагогічну, науково-педагогічну творчу діяльність, а також вказано контроль за дотриманням академічної доброчесності здобувачами освіти і об'єктивне оцінювання результатів навчання. Ось все це передбачає норма академічної доброчесності. І все це у нас затверджено статтею сорок два Закону України про освіту. В цій же статті сорок два Закону України про освіту вказаний пункт дотримання академічної доброчесності здобувачами освіти, і ось що він передбачає. Самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного та підсумкового контролю, результатів навчання. Для осіб з особливими освітніми потребами ця вимога застосовується з урахуванням їхніх індивідуальних потреб і можливостей.
Посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень і відомостей. Так, так, учні також повинні дотримуватись цієї норми. Дотримання норм законодавства про авторське право і суміжні права, надання достовірної інформації про результати власної навчальної, науково-, наукової, творчої діяльності, використання методик дослідження, джерел інформації. Важливо сказати, що окрім цього в статті сорок два Закону України про освіту так само розглядається порушення академічної доброчесності і що ним вважається, до якої академічної відповідальності може бути притягнуті особи за порушення академічної доброчесності, здобувачі освіти, який орган в закладі освіти контролює дане питання і який алгоритм його виявлення. Інший закон України, який також звертає увагу на норми академічної доброчесності в системі освіти. Це стаття сорок три «Забезпечення академічної доброчесності у сфері загальної середньої освіти». Стаття сорок три Закону України про загальну середню освіту. Кожен учасник освітнього процесу зобов'язаний дотримуватись академічної доброчесності. Система та механізм забезпечення академічної доброчесності в закладах освіти формуються відповідно до Закону України про освіту з урахуванням особливостей, визначеним цим законом. Керівники та інші педагогічні працівники закладу освіти забезпечують дотримання принципів академічної доброчесності відповідно до своєї компетенції. Порушенням академічної доброчесності у системі загальної середньої освіти є академічний плагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, обман і так далі. Навіть необ'єктивне оцінювання. І це все також ще й визначається законом України про освіту, тією статтею сорок два, яку ми розглядали попередньо. Також у статті сорок три вказано на такі форми обману, як надання педагогічним працівникам та іншим особам допомоги учням під час проходження ними підсумкового оцінювання, наприклад, семестрового та річного, державної підсумкової атестації, зовнішнього незалежного оцінювання, непередбачуваної умови процедури їх проходження. Використання учнем під час контрольних заходів непередбачених допоміжних матеріалів або технічних засобів.
проходження процедури оцінювання результатів навчання замість інших осіб, необ'єктивне оцінювання компетентностей педагогічного працівника під час атестації чи сертифікації. Також стаття сорок три вказує на те, що педагогічні працівники, стосовно яких вже встановлений факт порушення академічної доброчесності, перше, що не можуть бути залучені до проведення процедур та заходів забезпечення підвищення якості освіти, учнівських олімпіад та інших змагань, не можуть бути допущені до позачергової атестації, що має на меті підвищення кваліфікаційної категорії або присвоєння педагогічного звання, не можуть дотримуватись будь-які види заохочення, вибачте, не можуть отримувати будь-які види заохочення, це премії, інші заохочувальні виплати, нагороди і так далі, протягом одного року, можуть бути позбавлені навіть педагогічного звання. Також акцентується увага на тому, що факт порушення академічної доброчесності враховується під час вирішення питання про притягнення педагогічного працівника до дисциплінарної відповідальності і конкурсного відбору на посаду керівника закладу освіти. За порушення академічної доброчесності до учня може бути застосовані такі види академічної відповідальності. Це зауваження, повторне проходження підсумкового оцінювання, повторне проходження державної підсумкової атестації, повторне проходження відповідного освітнього компонента освітньої програми, позбавлення отриманих із порушенням академічної доброчесності академічних стипендій, призових місць на учнівських змаганнях, турнірах, олімпіадах та конкурсах. Рішенням про притягнення до академічної відповідальності учня або навіть може приймати вчитель, який виявляє порушення, або педагогічна рада відповідно до внутрішнього положення закладу освіти. До речі, якщо ми говоримо про академічну, порушення академічної доброчесності педагога, то там також є важлива роль педагогічної ради у розгляді рішень. І це також вказано в статті сорок три. Види застосування академічної відповідальності мають бути спів, спів, співмірними із визначеними порушеннями учнів. За одне порушення може бути, може бути застосовано лише один із них. І слід зазначити, що будь-яке рішення вчителя чи педагогічної ради може бути оскаржено здобувачем освіти у відповідальному порядку. І педагогом також, якщо до нього застосовується факт порушення академічної доброчесності. Рішення про притягнення до академічної відповідальності може бути оскаржено у порядку, визначеному положенням про внутрішню систему забезпечення якості освіти закладу освіти. Питання дотримання академічної доброчесності має систематично розглядатись на нарадах, засіданнях педагогічних рад, на шкільних методичних об'єднань. Тобто ця тема повинна бути актуальною і над її розвитком повинен працювати кожен працівник навчального закладу, освітнього закладу. Для його моніторингу адміністрація школи може організовувати опитування педагогічних працівників, учнів, їх батьків або осіб, які їх замінюють, проводити спостереження під час уроків. Дуже важливо наразі в розбудові сучасного світу академічна доброчесність. І зрозуміло, що інколи ми її порушуємо, тому що нам не вистачає знань, нам не вистачає освіти в даному питанні. Саме тому роль освітнього закладу розвивати це питання не лише в здобувачах освіти, а в усіх учасників, педагогах. І не завжди питанням лише якогось порушення. Потрібно проводити заходи, заплановувати ці заходи на рік, які б могли б, під час яких могли б усі учасники освітнього процесу отримати знання з даного питання. Педагогічні працівники мають на власному прикладі демонструвати важливість дотримання норм законодавства України про авторське право та принципи академічної доброчесності. Окреме місце у забезпеченні академічної доброчесності займає неупереджена оцінка результатів навчання учнів. Оцінювання має відповідати вимогам об'єктивності, ґрунтуватися на заздалегідь визначених, зрозумілих і чітких критеріях. Тому в концепції нової української школи вказано те, що ми повинні ось ці критерії оцінювання складати разом зі своїми учнями, доводити до їхнього відома, і вони повинні бути обізнані в тих критеріях, по яким їх оцінюють.
Валідності, здійснюватись відповідно до системи оцінювання, визначеної законодавством України, і справедливості, проводитись на, за відсутності конфлікту інтересів, дискримінації та неправомірного впливу на оцінювача. Порушення академічної доброчесності вчителем під час оцінювання вважається необ'єктивне оцінювання, тобто те, яке свідоме, завищене або занижене оцінкою результатів навчання здобувача освіти, а також надання учням допомоги під час проходження ними підсумкового оцінювання семестрового та річного, державної підсумкової атестації, зовнішнього незалежного оцінювання непередбаченими умовами та процедурами її проходження. І це ми з вами розглянули конкретно в законі. Чому академічна доброчесність важлива? По-перше, вона забезпечує довіру до результатів навчання, передбачає здобуття власних знань і розвиток власних здібностей. Учням треба наголошувати, що коли вони списують чи дають списати комусь, розвиток неможливий. Академічна доброчесність забезпечує чесний вступ до університету, а потім гарну роботу. Зараз світ глобалізований. Щоб навчатися за кордоном, потрібно дотримуватися принципів академічної доброчесності. Ось саме такі моменти можуть підняти рівень мотивації здобувачів освіти все ж таки дотримуватись академічної доброчесності і розвивати її в собі. Де шукати знання про академічну доброчесність для вчителів? І не тільки для вчителів, де розвивати цю тему? Дійсно, ми говоримо про те, що потрібно, перш за все, це робити в рамках закладу свого освіти свого, в рамках свого закладу освіти. Вибачте. Але є ще допоміжні інструменти, в яких ви можете знайти інформацію стосовно академічної доброчесності. Це дійсно в сучасному світі мережа інтернет, в якій, в якій ви можете знайти безліч вебінарів, які стосуються академічної доброчесності не тільки в освіті, взагалі в цілому, в глобальному питанні, в будь-якій професії, в медіасвіті і так далі. Якщо ми говоримо про всеукраїнські проєкти, їх також дуже велика кількість.
Які на даний час найпопулярніші? Ну, це онлайн-курс на Едера «Академічна доброчесність для вчителів п'ять годин». У цьому курсі є розроблені конспекти уроків, методичні рекомендації, презентації, які ви можете використовувати, зроблені кодекси честі для здобувачів освіти, які активно можна використовувати і заступникам з навчально-виховного питання, або класним керівникам і так далі. І велика кількість різноманітних сайтів, на яких можна знайти і вебінари, рольові ігри, історії життя про високопосадовців, які покинули роботу через плагіат. Ось один з найвідоміших таких сайтів. Якщо ви введете його в пошук, і вас відразу а, система покаже в пошуковій системі цей сайт, тому що він дійсно найпопулярніший і багато чого цікавого вам ви зможете знайти для себе і для своїх учнів. Отже, шановні вчителі, розвивайте академічну доброчесність, говоріть про академічну доброчесність на уроках, на виховних заходах, на уроках громадянської освіти, на уроках основ правознавства. Говоріть з дітьми молодшої школи, старшої школи і так далі. Ми зможемо змінити світ, ми зможемо змінити навіть медіасвіт, якщо будемо критично мислити, оцінювати інформацію, а також самостійно дотримуватись академічної доброчесності. Дякую за увагу!